Ну, зокрема, як мені здається, всі суспільства тих країн, принаймні, які є нашими стратегічними партнерами, вважають, що їх влада максимально протидіє Росії. І тобто їх там президенти, прем'єри, міністри виходять, і вони воюють публічно з Росією. А на, а насправді суспільства цих країн не знають, що в цей самий час російська нафта і так далі. Пам'ятаєте випадок з Польщею, коли ми просто показали, і, зокрема, польське суспільство дізналося, що, виявляється, в Польщу, поки блокується український кордон, їде сільхозпродукція з Росії через Білорусь. Виявляється. А всі польські, ну, топ-посадовці ж воюють з Росією, усвідомлюють, що вони наступні, якщо, не дай Бог, Україна впаде. І тоді що? Ми це оприлюднили, суспільство дізналося, здається, три дні. І Сейм проголосував, санкціонував, ввів санкції проти сільхозпродукції з Росії. Три дні. А так, ну, не бачили вони, ну де, не, не видно. А суспільство сидить і думає, ну вони красавчики наші, от.